Лише навесні ми розповідали, що в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології триває збір книжок, які мають розбавити лікарняні будні пацієнтів. Нині на двох поверхах уже встановлено й укомплектовано літературою два стелажі. Видання розходяться палатами, каже ініціаторка такої міні-бібліотечки, комунікаційниця нейроцентру Ксенія Шокіна. Збирали і в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка, і у волонтеріаті УжНУ, і на прохідній нейроцентру.
Коли ми вже поставили полички, я зрозуміла, що книжок у нас замало, хоча їх було, ну, реально, здавалося, що багато. Зараз я вже розумію, що частина книжок на руках, і це головний показник цієї роботи, тому що вже якусь частину книжок люди читають, вони їх повертають, потім хтось інший бере, за деякими книжками буквально полювання йде, за такими найцікавішими. І як тільки вона з'являється, вона не лежить навіть півдня, її вже хтось наступний забирає.
Деяким пацієнтам не до читання, але для їхніх родичів це бодай якийсь моральний порятунок.
У мене тут оперується жінка, і коли б бачив цю бібліотеку, то, на мій погляд, це дуже потрібно, особливо таким больним, які оперуються тут. Це пухлини головного мозку. Родичам не завжди знаходять слова, ті, які можна сказати їм, і тому мені на думку прийшло, що буду читати книжки, коли її переведуть в палату. Тому справа дуже гарна.
Віддушиною книжки стали для персоналу нейроцентру. Тут навіть є затяті книгомани, як ось лікар-анестезіолог Роман Тридцятник.
Взагалі ця ідея є досить крутою, оскільки люди в даний період часу переповнені стресом, і це допомагає позбутися частково стресу і забутися, відволіктися, набути нових знань. І взагалі це дуже приносить багато задоволення читання, воно досить розслабляє. Немає так багато часу для читання, але в період між чергуваннями або десь в період між операціями є вільна хвилиночка для того, щоб трошечки відпочити і перезагрузитися. В принципі, читання досить гарно цьому допомагає.
Лікар розповідає, що вже встиг прочитати.
Таких знакових книг – це Гарета Джонса, Мирослав Влеклий – це перший журналіст, якому вдалося частково висвітлити проблему Голодомору в Україні, і він перший, хто це публічно писав у відомих журналах і на той момент і газетах. Наступна книга – це книга Марії Матіос «Нація». Всім рекомендую. Це такі досить короткі оповідання, але дуже життєві і повчальні. І в період визвольних змагань 1920-х років це книга Василя Шкляра «Чорний ворон». Рекомендую це про таку досить сильну особистість, яка, в принципі, і в наш час їх є досить багато, але ми не завжди їх помічаємо.
А на нову книжку, яку ось-ось почне читати, чекав довго.
Шукав і чекав близько 2 місяців. Це є книга «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової.
Книжки у вільному доступі, але Ксенія їх підписує, аби не загубити, і просить повертати після прочитання.
Я сподіваюся, що будуть їх повертати, але про всяк випадок я підписала всі книжки, що якщо раптом вона опинилася у вас вдома, то, будь ласка, поверніть, вказала адресу, контакти і дуже сподіваюся на добросовісність наших читачів. Є така розумна фраза, що ті, хто читає, книжки не крадуть, а ті, хто краде, книжки не читають. Я дуже сподіваюся, що воно так і буде працювати.
Колекцію хочуть поповнювати, тож Ксенія закликає й надалі долучатися до доброї справи.
Нам би хотілося більше мати книжок, і якщо у глядачів вашого телеканалу є вдома книжки українською мовою гарної якості, маю на увазі недавні видання, то ми будемо дуже вдячні, якщо їх будуть приносити на рецепцію нейроцентру за адресою Капушанська, 24.
На стелажах також є аудіогіди, тож пацієнти, залишаючись у палатах, можуть трішки віртуально помандрувати вулицями Ужгорода, а після одужання зробити це наживо.